За загальним правилом, адміністративне стягнення може бути накладене протягом одного року з дня його вчинення. Як цей строк визначити, як він застосовується на практиці, я вам розкажу на прикладі нетриваючого правопорушення, такого як неявка до ТЦК за повісткою. І так, змоделюємо з вами ситуацію, коли чоловік не прийшов за викликом до ТЦК у визначений повістці день, який припав на 1.01.2025 року. Як ми бачимо на зображенні, штраф за неявку по повістці у визначений день ТЦК зможе накласти лише до 1.01.2026 року. Червоною стрілочкою позначена остання дата, коли ТЦК зможе накласти штраф. Чорною стрілочкою позначена початкова дата, з якої ТЦК набуває права накласти штраф. І він припадає якраз на день, коли людина не з'явилася до ТЦК за повісткою. Але ми маємо знати, що є ще один строк, на який треба звернути увагу, оскільки його пропуск унеможливлює накладення адмінштрафу на людину, навіть якщо один рік з дня вчинення правопорушення ще не минув. І мова йде про тримісячний термін з моменту або дня виявлення правопорушення. Так, у ТЦК з моменту виявлення правопорушення є 3 місяці, щоб винести постанову про накладення штрафу. Ну, наприклад, як ми бачимо на зображенні, 20.08.2025 ТЦК виявили правопорушення, і дана дата у нас зазначається чорною стрілкою. 20.11.25, червона стрілка на зображенні, є останній день тримісячного строку, коли ТЦК зможуть ще винести постанову. Зверніть увагу, що після 20.11.25 ТЦК вже не зможуть накласти стягнення, навіть незважаючи на те, що не закінчився річний строк накладення штрафу, про який ми говорили раніше. Зазвичай оця дата виявлення правопорушення зазначена в резерв як дата, коли ТЦК звернувся до поліції. І зверніть увагу, пропуск цього тримісячного терміну центром комплектування вже є законною підставою для того, щоб прибрати у вашому резерві червону стрічку. І нарешті найбільшу складність визиває ситуація, коли дата виявлення правопорушення припадає на кінець річного терміну з дня вчинення правопорушення. Наприклад, як ви бачите на зображенні, 20.11.2025 року ТЦК виявили, чорна стрілочка, що людина 1.01.25 не прийшла до них по повістці. То при такій ситуації 01.01.26 буде останній день на зображенні це червона стрілка, коли ТЦК зможуть ще винести постанову. В даному випадку, як ми бачимо на зображенні, останнім днем, коли ТЦК ще можуть винести постанову, є 01.01.26, а не кінець тримісячного строку, який припадає на 20.02.26. На зображенні позначений він рожевою стрілкою. Так як це тримісячний термін вийшов за межі однорічного строку з моменту вчинення правопорушення. А ми пам'ятаємо, що стягнення може бути накладено лише в межах одного року з дня його вчинення. Друзі, якщо вам було корисно дане відео, воно вам сподобалось, будь ласка, поставте нам лайк, поділіться з друзями, а також в своїх соціальних мережах. І це дасть можливість продвинути і підтримати розвиток нашого каналу.